Від сьогоднішнього дня в нашому асортименті з'явився хлористий кальцій. Я розумію, що буде досить багато запитань стосовно нього, тому вирішила відразу зняти окремим відео, щоб ви розуміли і стосовно ціни, і стосовно використання. Відразу скажу відверто, я хлористим кальцієм в сироварінні не користувалася ні разу. Я користуюся хлористим кальцієм виключно для розсолу. Про це зараз дрібніше трішки побалакаємо. Отже, що таке хлористий кальцій сам по собі? Хлористий кальцій – це, ну, добавка, можна так сказати, да? Він продається в звичайній людській аптеці е, у вигляді ампул, і він продається у сухому вигляді. Ем, зараз покажу, підождіть, руку витру, прилипла яєчна скорлупа. І він продається в сухому вигляді. Ну, на вид він приблизно ось що собою представляє, таку гранулку, крупку, ну, називайте як хочете. Значить, в сироварінні його використовують. Ну, якщо молоко пастеризоване, то без нього ніяк взагалі. Однозначно, тому що при пастеризації порушується формула білка молока. І для того, щоб після пастеризації вийшов сир, його потрібно однозначно додавати. Я ні разу не варила сир з пастеризованого молока. Я жодного разу його не пастеризувала, тому я не бачу особого сенсу використовувати його. Хоча є деякі люди, які стверджують, що навіть з сирим молоком, якщо зварити з хлористим кальцієм, то буде кращий вихід сиру. Таке чула, таке знаю, але не пробувала. Якщо ви пробували, можете написати в коментарях, тільки якщо ви пробували особисто, а не Маша казала, що їй Даша показала. Розумієте? Ось.
Можливо, це правда, можливо, це має місце й бути. Сперечатися не буду, тому що, відверто кажу, не варила, не знаю. Єдина думка, яка в мене з'явилася, можливо, варто це спробувати на витяжних сирах. Там дійсно вимивається багато білку, втрачається, особливо, якщо ви перетримаєте, або трішки перекисне саме сирне тісто, або перетримаєте в гарячій воді чи в сироватці, там вимивається. В інших сирах хочете, додавайте, не хочете, не додавайте. Норма внесення його складає один грам на десять літрів молока. Здається, якщо я не плутаю нічого, то здається так. Читати зараз ніколи, тому що готую вечерю. Куди я використовую? Я використовую в розсол. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ваші сири солються, вони не замилювалися. Можливо, всі знають, можливо, хтось не знає, що таке замилюється сир. Знаєте, як залишок брускового мила покласти в, мил, в мильницю оту савдеповську, де водичка є, а не решіточка знизу. І воно відразу по краям розкисає. Ось так точно розкисає сир у воді, в розсолі. І я впевнена, що багато хто з вас бачили це у себе на практиці. От щоб цього не відбувалося, потрібно в розсіл додавати хлористий кальцій. Е, я додаю, але я купляю його в звичайній людській аптеці, в ампулах, тому порошкообразний я ніколи не замовляла. Отже, для чого нам потрібен хлористий кальцій? Ну, по-перше, якщо ви варите сири або плануєте варити з пастеризованого молока, вам він обов'язково необхідний, прямо конче необхідний, бо без нього у вас нічого не вийде. Ну і, по-друге, для розсолу. Але, опять же ж таки, в залежності від того, для чого він вам потрібен, ви вже маєте розуміти, які вам потрібні е, кількості. Тому що якщо для розсолу, то це там, знаєте, капля в морі. А от якщо додавати до сироваріння, ну хоча б опять же ж таки, дивлячись, де купляти. Чому я так сказала, зараз більш дрібніше поясню, більш детальніше.
Ось, в нас буде фасування сто грамів в наявності. сто грамів сухого хлористого кальцію. Е, так, що в нас пише Дом гастроном? Е, повишає сичужну згортаємость молока, сокращає час згортаємості, е, збільшує плотність отриманого згустка. Ага, вони пишуть, що більш детально описано в статті «Хлористий кальцій в сироділії». Ну, не знаю я, де та стаття, я її не читала. Якщо вам цікаво, можете піти на Дом гастроном, знайти хлористий кальцій і почитати, що вони там малюють в тій статті. А я вам не це хотіла показати, а інше. Дивіться, що вони пропонують? Вони пропонують ось цей флакончик, який ви бачите. Та що ж таке, руки грязні. Ой. Ось цей флакончик вони пропонують вам, на якому начебто написано на сто літрів молока, так? Та й ціна начебто не, не, як не дуже, да? сорок п'ять гривень, вам видно ціну. Казалось би, я сказала сорок гривень у мене буде коштувати, а на домі гастрономі сорок п'ять, невелика різниця, да? Але це на перший погляд. Дивіться. Вам пропонують оцей флакончик долити водички, щоб вийшов об'єм сто мілілітрів. Збовтати, поки розтвориться той хлористий кальцій. А далі цей розчин використовувати шприцем із, ага, один мілілітр на літр молока. Ось так вони пишуть, бачите? Медицинським шприцем десять мілілітрів готового розчину на десять літрів молока. Тобто один мілілітр на одну літру. А тепер подивіться, скільки в тому флакончику його насипано. Аж десять грамів. Ось, зверніть увагу. Кількість сухого вещества десять грамів. Тобто у пакети, у флакончик отой насипано десять грамів хлористого кальцію. Розумієте? І вам пропонується його придбати, долити водичкою доверху, Розбовтати і потім використати. І виходить, що вам хватить цієї бутилочки на, на скільки? На сто літрів молока, за яку ви заплатите сорок п'ять гривень. Побачили? Зараз ще дещо покажу. На тому ж самому домі гастрономі є інший варіант придбати його. А саме там пропонується як для розчину для розсолу. Да? Тобто цей для сироваріння вам пропонують. десять грам, запам'ятовуйте, десять грам розводите ста мілілітрами водички, кип'яченої, охолодженої, і використовуєте цей розчин з розрахунку, як і фермент. один мілілітр на літру молока. А тепер дивіться, що вам ще предлагають у інтернеті. А предлагають вам начебто ось розвісний на картинці хлористий кальцій. В описі написано хлористий кальцій тридцятивідсотковий для розсолу, який коштує сорок сім гривень. Зверніть увагу. Дивимося. Кількість сухого вещества тридцять грамів. Тобто, те саме, в принципі. Пузирьочок. В нього насипано сухий хлористий кальцій. Тільки не десять грамів, як в попередньому варіанті, а тридцять. Вам потрібно самим долити водою, взбовтати. І оцей кальцій виходить, ну, приблизно такий же ж, да, як у аптеці в людській. Чому кажу приблизно? Тому що в аптеці водою не розбавляють. В аптеці він розбавлений фізраствором. Ось. У вас виходить тридцятивідсотковий хлористий кальцій, який ви додаєте до е, розсолу. Але опять же ж таки, там на той розсол його потрібно п'ять кубиків, розумієте? А вам пропонують мало того, що самим зробити ці сто мілілітрів, Е, що виходить? Що ви або купляєте тридцять грамів сухого за сорок сім гривень, ну ще флакончик залишиться в подарунок. Я флакончик дарувати не буду. Запам'ятовуйте відразу, а то будете требувати з мене флакончики. Я буду все вакуумувати. Попереджую відразу. Я жадна, я не дарую. Або ви купляєте флакончик, де відважено десять грамів. Ви самі його розводите, розчиняєте і використовуєте для сироваріння десять грамів хлористого за сорок п'ять гривень. Це тобто мої сто грамів повинні коштувати чотириста п'ятдесят. От оце бізнес, розумієте? От при отаких заробітках можна купляти і латекс фляжками, баклажками, відрами. От оце заробіток. Але я ж так вам не пропоную, правда? Я вам запропонувала сто грам сорок гривень. Чи сорок п'ять, я вже не пам'ятаю, треба дивитися. А вам пропонують по чотириста п'ятдесят гривень за сто грам. Це ж скільки виходить кілограм? Чотири з половиною тисячі. Люди добрі, це не абсурд? Ой, да. Що його казати, коли воно, звісно. Так. Отже, підсумовуємо. Якщо вам потрібен хлористий кальцій для додавання в молоко, для сироваріння, якщо ви, можливо, пастеризували молоко, а можливо, просто хочете додати в сире молоко, то один грам хлористого кальція сухого іде, виходить на десять літрів молока. Ви можете відважити один грам, розвести в стопочці і влити в молоко. Можете зробити розчин відразу літрів на сто. Для цього ви берете десять грамів, заливаєте ста мілілітрами води, ну, можна там чуть менше, дев'яносто п'ять. І Використовуєте шприцом, як я вже й казала, як фермент один мілілітр на літр молока. Якщо вам потрібно для розсолу, ви можете робити тридцятивідсотковий розчин самі. Для цього тридцять грамів сухого хлористого кальцію розводите, доводите до об'єму сто мілілітрів, розводите і використовуєте в розсол. Ну, я не бачу в цьому сенсу. В розчин розсольний можна купити ту ампулку чи дві, скільки там вона коштує. І він не потрібен вам щодня, ви не будете щодня варити розсол, міняти його, правда ж? А куди ви його далі використаєте? Я розумію, розведений він може зберігатися в холодильнику до року. Ну, дванадцять місяців. От з того моменту, як ви його розвели кип'яченою, охолодженою водою, ви можете його зберігати в холодильнику на протязі року. Сподіваюся, більше запитань не буде. Ні як використовувати, ні як розводити, ні скільки додавати. Я на такі запитання взагалі відповідати не буду. Домовились? Домовились. От ми з вами з'ясували, що я жадна, бо не подарю вам флакончик. І на запитання на такі відповідати не буду, бо не хочу. Бо якщо би я продавала вам по чотири з половиною тисячі його, я би дарувала. А я вам не торгую по таким ценам, тому звиняйте. Це був юмор, і я сподіваюся, всі зрозуміли. На цю суботу вже можна замовляти. Вже він приїхав, вже він є в наявності.